До ранку 24 лютого кожен з нас жив власним мирним життям. Усі ми мали плани та мрії, однак один момент перевернув індивідуальний світ кожного українця з ніг на голову. Житомирянин Платон Агєєв усе життя розвивався та працював на користь рідного міста. Підприємець надавав робочі міста тисячам людей, адже мав власні заклади громадського харчування, магазини з електроприладами та СТО. Однак з початком широкомасштабної війни бізнес відійшов на інший план.
Прийшли орки до нас, і я вирішив поміняти, так скажем, профіль зі своєї роботи. Та зараз продаю 11 автомобілів. Вони є на авторіо, тому що хлопцям потрібні пікапи, буси, повнопривідні автомобілі.
Та благодійництвом підприємець почав займатися ще до війни. Декілька років тому Платон Агєєв заснував громадську організацію «Житомир Щит», з якою і допомагав людям, чим міг.
Я через неї допомагав пенсіонерам, через неї допомагав діткам, інвалідам. Роздавали ми продуктові набори більше ніж 1000 штук за раз. Таких в нас було, мабуть, 4 акції.
Однак з початком повномасштабного вторгнення зосередився на допомозі тим, хто її найбільше потребує – нашим захисникам. І зараз договори про співпрацю підписані із 35 військовими частинами, ще 5 в стадії обробки.
Ми допомагаємо Чернігівській, Сумській, Київській, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирським областям та ще буде на слідучій неділі Черкаська.
Розпочинав свій шлях Платон Агєєв із автомобільного бізнесу, тож і зараз намагається в першу чергу забезпечувати наших хлопців транспортом. Наразі на передову було передано більше 33 машин та 17 квадроциклів. І усе це за власний кошт.
Ми допомагаємо нашу команду і нашим хлопцям безкоштовно, ми нічого не продаємо, жодної амуніції, яку ми передали, ми не продавали, жодних хабарів ми не брали. Це все робиться для того, щоб спасти бодай одного нашого янгола-охоронця.
Окрім цього, благодійники неодноразово самостійно їздили до наших хлопців на передову і завжди не з порожніми руками.
Їм завжди потрібні лопати, бензопили, кірки, топори, ті ж самі перчатки, та ж сама консерви, тушонка.
За час війни на благодійну допомогу підприємець виділив більше 10 мільйонів гривень. До війни за ці кошти Платон Агєєв мріяв придбати будинок для своєї родини за кордоном. Однак зараз готовий віддати усе заради приближення нашої перемоги.
А там вже заробимо гроші, які витратили, та відбудуємо нашу країну, коли виженемо цю мерзоту з нашої землі.